Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами знову на природі і поговоримо про енергетичне поле, енергетичні канали і наші чакри. Досить структурно і узагальнено. Інколи мене питають, що відбувається на сеансах корекції карми, що там робиться. Дивіться, все це розповісти неможливо. Я вирішила потрошку розповідати частинами, тому що, ну, уявіть, що вас попросили: розкажи про своє життя. А у вас є півгодини. І ви такі, ну, з чого почати? І ви точно щось впустите. І ви впустите багато важливого, тому що там багато різних. Про що тобі розповісти? Про відчуття, про послідовність, про мої захоплення, про мої відносини з людьми, родину, що саме тобі розповісти? Так і тут. Один з важливих аспектів, так кармічних, те, що чиститься на сеансах корекції карми, це наша енергетична структура. Енергетична структура, одні з її частин – це наше поле, тобто те, що навколо вас. Якщо ви не практик, якщо ви спеціально там цим не займаєтесь, то ваше енергетичне поле, скоріше за все, в середньому становить ось розмах ваших рук навколо вашого тіла. Це енергетичне поле має певні властивості. Одна з властивостей – це його сила, тобто, скажімо так, потужність, це його чистота, ну, потужність і чистота. Далі в нас є канали. Базово є такі канали. Серединний канал, який проходить вздовж хребтового стовбуру, канали в руках, які виходять з кожного пальчика, і канали в ногах, які виходять туди в землю. Ці канали також вони мають бути сильними, провідними і чистими. <laughs> Вони нам щось винні, вони винні нам провідність, силу і чистоту. Далі у нас є чакри, чакральна система. Ось це досить відомо в багатьох вченнях, в багатьох практиках. Тобто у нас є чакри, ось така. Якщо це була вертикальна система, то це така горизонтальна. І знизу вгору у нас йдуть чакри, або згори вниз. Стосовно чакр є певні варіації, тобто базово вважається, що в нас 7 чакр, але це такі самі основні, насправді їх більше. Кожна чакра відображає, з одного боку вона відображає, як працює ця частина нашого тіла, наприклад, третя чакра, вона знаходиться в сонячному сплетінні, і вона відображає роботу вашої підшлункової, печінки і всього цього, що знаходиться в цій зоні. І так само всі інші чакри. І отже, базову ось цю структуру, поле, канали, чакри на сеансах воно чиститься. Чому воно чиститься? Тому що ми живемо в світі людей.
Особливо, якщо ви живете в великому місті, особливо, якщо ви багато спілкуєтесь або взаємодієте, або ви живете в великій родині, де багато теж людей, або ви в близькому оточенні, у вас люди, які, ну, скажімо так, неоднозначно, якого вони характеру. Справа в тому, що ми відчуваємо навколишній світ. І якщо ми не вміємо розділяти, де моє, де чуже, а базово ми цього не вміємо, бо нас цього не вчать, то ми набираємо в себе чужі стани. Ми їх набираємо просто навіть автоматично. Тобто ви живете в багатоповерховому будинку, і знову ж таки, якщо ви спеціально нічого для цього не робите, не відділяєте себе і своє житло від інших, то ви, в принципі, живете разом з усіма. І у когось вспишка там агресії, вона і до вас десь доходить, і осідає в полі. А хтось не так подивився, ви на це звернули увагу, поспілкувались з сумною, дратівливою, ще якоюсь людиною, витратили туди енергію. І ось так ми в себе з одного боку пускаємо чужі енергії, і вони в нас осідають. І часто вони осідають і вже звучать ніби вашими енергіями. Тобто це як ваш стан. Наприклад, ви з дитинства живете з, ну, наприклад, домінуючим, дуже агресивним батьком або матір'ю. І його стани, вони відображаються як ваш світогляд теж. І ви потім по життю це несете, так дивитесь на світ. І вам здається, ну, я так вважаю, я так відчуваю, а потім може виявитися, що це взагалі не ти. І ці стани не твої. Вони просто постійно були поруч з тобою, і вони перемішались з твоїми і, знаєте, так вбудувались. І ось це очищується на сеансах. Тобто чужі енергії прибираються, а свої проявляються. Прибираються, проявляються. І так поступово, власне, можна стати повністю собою. І це дуже прикольно, тому що виявляється, що більшість людей, якщо вони тільки вони з чистими станами, вони дуже класні. Також в полі є певна сила. Сила поля, так, це ваша енергетична здатність. Поле може, все це може варіюватись, це не якась стала величина, ось тільки так і більше ніяк, і все життя. Наприклад, ви захворіли, у вас поле просіло. З іншого боку, ми хворіємо саме тоді, коли наше поле по силі і просідає, тобто це в дві сторони така гра. Ми вже народжуємось кармічно з якимось енергетичним задатком. Тобто в нас є вже схильності до чогось, бути енергійною людиною, бути неенергійною, з великим запасом енергії, з маленьким, але в принципі цю справу можна покращувати, так само, як і погіршувати протягом життя. Практик, коли заходить у практику безпосередньо, він своє поле починає прокачувати на цю чистоту і на, власне, силу. Далі, канали. Мені канали, взагалі мені все це дуже нагадує організм людини в цілому. Поле, як міжкліткова рідина, Канали – це як наші судини. Тобто канали, вони, як і судини, мають бути міцними, пружніми і при цьому чистими. Тобто чисто пропускати енергію і інформацію від вашого вищого я, від духу. І ті люди, які знаходяться в контакті дуже сильно з вищим я, вони загалом живуть дуже хороше життя. Вони спокійні, вони впевнені у собі, вони не тривожні. Так, в них теж можуть бути травми, які вони вирішують, але вони чітко бачать, що ці травми – це більше зовнішній конструкт. Це те, що протягом цього життя з ними сталося, і вони з цим якось вирішують. Вони не живуть на цих травмах, як на основній конструкції, як то кажуть, несуща конструкція базова. Вони в них як такі об'єкти, які потрібні, <laughs> як прищі. Але в цілому вони навіть в важких ситуаціях досить сильні люди, здається іншим, що сильні, для них вони просто нормальні, для самих себе, і вони чисто сприймають інформацію не від світу людей, а звідти, от звідти, від свого вищого я. І вони від цього кайфують, тому що звідти дуже класно завжди брати інформацію. Також це відчуття, воно може покращуватись, воно може погіршуватись, може бути дуже по-різному. І це нормально, знову ж таки, проживати різні стадії. Від чистоти каналів залежить те, наскільки ви ясно мислите, наскільки ви чисту інформацію берете згори і наскільки ви, знаєте, ясні і невикривлені у своєму стані. Тому що, наприклад, що може бути в каналах? Канали можуть бути забиті. Тобто є певна негативна енергія або негативний стан неприємний, який стався з вами і почав накопичуватись, і ви його нікуди не відправляєте, нікуди не зливаєте. В ідеалі воно все зливається через канали, через ноги. І воно починає накопичуватись. І часто якраз коли людина приходить на сеанс енергозцілення перший раз, взагалі перший раз за життя, а зазвичай ми приходимо всі вже з якимось питанням, з якоюсь проблемою, то часто, не завжди буває, що саме з каналів в ногах прям починає витікати все накопичене. Досить цікаве відчуття, вже на другому, третьому сеансі там все менше, менше, менше. Вони можуть бути перекриті, ці канали. Ви можете як ще їх промивати, стоячи в душі, прям уявляти, як ваші канали вниз туди промиваються. Але оскільки ця практика загалом не особливо поширена в загальному світі людей, то люди просто накопичують свої стани. Чим ще вони можуть забиватись? Інформацією, енергією, зайвою, нижньою енергією, новинами, негативними подіями, знаєте, смакуванням чиїхось історій, плітками, ну, дуже багато чого. Потім, Більш за те, якісь негаразди з каналами ви можете відчувати навіть в руках, в ногах. У вас будуть боліти руки або ноги. Чакри. Чакри більш відома історія. Кожна чакра, знову ж таки, вона має бути чиста і сильна, сяюча. І при цьому чакра може йти як в гіпофункцію, так і в гіперфункцію. Тобто вона може бути як слабкою, так не дуже працюючою, ніби, знаєте, затухшою, так і гіперфункціонуючою. І це, і це є така, ну, крайнощі. В ідеалі чакра, от саме як вона функціонує в здоровому варіанті, так і має функціонувати. Може, знаєте, кожній чакрі відповідає певний колір і певний стан. Так, наприклад, людина, яка дуже цілеспрямована, бізнесова, амбіційна, в неї може дуже сильно функціонувати третя чакра. Прям ух, вона шарашить. Але коли в нас дуже функціонує сильно, здається, ну це ж класно, одна чакра, інші можуть просідати на її фоні. Тобто буде працювати така компенсація. І чакри в ідеалі теж потрібно, ну, скажімо так, за ними доглядати, тобто періодично очищати, прокачувати. І тут здається, що ну, ще цим займатись, так, ще цим займатись, тому що ми ж займаємось нашим тілом, ми ж займаємось одягом, ми перемо одяг, ми прибираємо в приміщенні, ми ходимо в туалет і ходимо в душ. Це так само, це невидима частина структури, але вона така сама функціонуюча, вона так само є, більш за того, вона більш навіть основоположна, на ній стоїть те, що безпосередньо впливає на ваше життя. Ось так. Бажаю вам прекрасного дня, чудового всього у вашому житті. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь.